Ми втратили ще одну добру та щиру людину, вірного сина України. На щиті повернувся відданий воїн-захисник, який відважно боронив рідну землю, Максим Дзюба. Він був патріотом та справжнім сином свого народу, для якого Україна була у серці, а свобода і гідність понад усе. Щирий і самовідданий, впевнений і цілеспрямований. Максим був турботливим, чудовим сином, надійним другом і колегою, на якого завжди можна було покластися. Максим Дзюба був активним та енергійним, усі життєві виклики сприймав з оптимізмом і не боявся долати труднощі. Гартувати тіло, гартувати тіло і характер йому допомагав спорт, яким Максим займався ще із шкільних років, на власному подвір'ї разом із батьком, облаштувавши спортивний майданчик. Коли прийшов час стати на захист рідної землі у лютому дві тисячі двадцять третього року, Максим без вагань приєднався до лав Збройних сил України. Спочатку проходив із побратимами бойове злагодження та навчання, а потім вирушив захищати Україну на розпечену пекельними боями Донеччину. Незважаючи на неперервні бої, Максим завжди намагався поговорити з батьками, підтримати і заспокоїти їх. Щиро вірив, що повернеться до них.
Та п'ятнадцятого жовтня у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, старший солдат Максим Дзюба отримав поранення, несумісне з життям. Максим став для нас прикладом самовідданості та мужності, хоробрості і відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши своє безцінне життя за вільне майбутнє у незалежній, Богом благословенній Україні. У пам'яті всіх, хто знав його, він назавжди залишиться щирим та справжнім патріотом, який наближав Україну до перемоги. Висловлюємо найщиріші співчуття родині та близьким, розділяємо разом із ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Максима Дзюби. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держави Україна. Згадаймо Максима й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні наша громада і наша країна, рідні і близькі, зустрічають, на жаль, на щиті Максима. Максима, який обрав для себе шлях воїна. Молодий юнак, тридцять років, а став справжнім воїном, який боронить нашу країну і нам з вами дає час усвідомити те, що ми є українці, що нам не треба цуратися свого, нам треба своє захищати. Дуже шкода, що е, такою ціною нам дається ця можливість. Але ми маємо завжди пам'ятати цю ціну. Тоді, коли ми стоїмо перед вибором зробити той чи інший крок, чи той чи інший вибір, завжди згадувати цих хлопців. Так само, коли ми думаємо, що нам важко, також згадувати всіх тих, хто поклав на вівтар перемоги своє найцінніше. І навіть зараз дуже прикро мені бачити Настільки мало людей, які в останню путь прийшли провести воїна, який віддав життя за нас з вами. Але я звертаюся до вас. Переказуйте всім обов'язково, що ми маємо бути тут усі разом. Тому що рідні батько і мати Максима не народжували його для війни. І не існує народжених для війни. Є ті, хто не скорюється. І ми з вами також маємо не скорюватися. Я хочу звернутися до батьків. Будь ласка, продовжуйте життя в пам'ять. Важко, дуже важко. Але хочу також подякувати за те, що ви виховали такого сина. Тому що саме в вихованні сіялося те зерно і, і ті вчинки, які зараз для себе обрав ваш син воїн. Як і сто років тому, у нас ворог один. Він хоче знищити нас усіх. Йому не цікава наша земля, адже ми бачимо, що він робить з нашою землею, з нашими містами. І немає чужих міст, немає чужих українців. Тому що Максим загинув, захищаючи українську Авдіївку. І ми маємо це також пам'ятати. І мені дуже боляче також чути, коли ми кажемо переселенці, приїхали. Не всі готові брати в руки зброю і захищати свою землю. Жінки, діти, тому вони і лишають свої домівки і їдуть в ті міста, як наші, відносно тихі і спокійні. І тому ми маємо завжди пам'ятати, що Авдіївка українська, і там також живуть українці. Пам'ятайте це, будь ласка, і пам'ятайте Максима.
На жаль, шлях українців до волі державності – це дорога боротьби, відстоювання нашого права бути господарями на своїй, на нашій землі. Цей шлях скроплений кров'ю героїв, які, не вагаючись, стали на захист нашої вільної держави. Українці платять сьогодні дуже дорогу ціну за волю – це життя. Сьогодні ще одна світла людина стала небесним янголом-охоронцем нашої матінки України. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу Максима, випускника нашої школи, Бориспільської загальноосвітньої школи номер один імені Юрія Головатого. Він був з тих людей, котрий розумів, що треба боронити нашу державу. Хто, як не я.
В пам'яті шкільної спільноти однокласників він залишився чесним, людяним, життєрадісним. Він любив життя і любив жити. Сьогодні ми віддаємо останню шану мужньому захисникові. Війна забирає найкращих, які гідні називатися героями. Ми схиляємо сьогодні голови у скорботі та висловлюємо щирість співчуття рідним, які виховали прекрасну людину, яка віддала життя за наше сьогодення і за мирне небо над нами.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.